Давай тако. А що там сигнал іде, типу? Ага. Все, огонь? — Да. Снімаю. Сьогодні ми не спали до обіду, ми вийшли в місто і вирішили зняти кліп, перший кліп на пісню Твій улюблений трек. Сидимо в дворі Васика, чекаємо його, Він ще спить. І слухаємо музику. Патіфон рулить. Бачиш, воно різко. Треба якийсь туди. Довільно. Ну, по велику може, якщо можна. А ти можеш, а може нижчі камеру підставити? Тому що воно лише падає. Що казати? Що казати? А, Скоро на телеекранах місцевого і не місцевого телебачення ви побачите прем'єру кліпу гурту Своєрідне на пісню Трек. Чекаємо вас і все. послухаю Включає, Коротше так. Сьогодні в нас на Путівці дня знімати кліп. На Путьовку. На Путьовки, на Путьовці. Я сьогодні запізнився на пів години, за що я дов пацанам літрів горівки і потних тілок. О, Навіть він засміявся, чувак. Вот. Надіятися, що все буде гаразд. Так, а що казати? Та що хочуть. За що казати? Просто тупо пить. Серьозно. Просто. Своє рідне! <свіття> Сьогодні мав бути. а? Ні, стій. Обріжеш. Сьогодні мав бути дощ, але наш самий у світі фронтмен, замовив гарну погоду заради того, щоб кліп наш був вдалим. Вибачте мене вчителі історії. Я не здам зено і нікуди не поступлю, за я буду зіркою. Ти Зірка Кам'янець-Телебачення. Зірка кліпу, головний герой. Звати його пончик. Ну, Він вміє бігати. Розучився бігати. Слід. Забиття, так? Ось як коли нам рад. Зіркова хвороба просто. Йому впадло виконувати роль по сценарії. Коли ти знімати почнеш? Я не знаю, чого я тут, я не знаю, що від мене хочуть. Я не знаю, що зараз буде зніматися, але це має бути щось дуже прикольне, щось дуже цікаве. Почнемо! А як їх трошки тут? Ні, вони вже, по-моєму, зменшені Макс до Макси. Пац, будеш її німного. Ржи. Ржи. Тися вверх дитя! Та хай летять, я снимаю. Сделаем еще кадр. Лоба, как? О, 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 о. Улюблений трек на кой? Не, не так. Життя – це чудо. Не, чекай ще раз. Шлек! Оце кльово. Я, я не знаю, що казати, кажи. Для щастя треба зовсім мало. Банка бульба, шоксинє небо і сонце. Вчіться жити, радіти життю. Мене видно? Да. Не, не треба. <світ> Нормально? Від трьох років. Бач, можна вже використовувати. Бути щасливим це просто. Вчіться радіти життю. Дивіться хліб на пісні, Улюблений трек Гурто своєрідне. Да, не дивися в камеру. Діть ніби нічого немає. Та он беспинит, зимаєш, или дивися два дня. Ну, погано пахне. Мені щось розказують? Да, сім'я раз. Всім привіт! Сьогодні я опинилася з компанії просто чудових хлопців та дівчат. Я навіть не очікувала на таке, скажімо, свято для мене. Вчора випадково стріла колю з гурту своєрідний Кам'янц-Подільський просто такий чувак. Просто знаю його давно, давно, звісно, не бачилась, але було дуже приємно з ним зустрітися і відзнятися у його новому кліпі. Прослухала пісню, музичка, отака, все весело. Правда, мене в кліпі багато не буде. Я б хотіла бути там найголовнішою зіркою, але так як є, так і буде. Погода сьогодні чудова про. Просто вот одуванчики летают. На. Майфун. То не снимай меня. — А зим... зимаш? Що казати? А, Ти дивись, Так. — Звідзняли ми трохи кадрів для кліпу, а зараз наші знайомі дівчата, які ніколи не танцювали, які завжди на дискотеках підпирають стіни, готуються зняти, тому що ми завжди робимо з людьми те, чого ніколи не очікували зробити з собою. От, вони я запевняю вас, ніколи в своєму житті не танцювали. І зараз вони вперше будуть танцювати спеціально для нашого кліпу. От. Бачите, їхні незграбні рухи. Вперше вони виконують якісь ритмічні рухи однаково. Що з того вийде, ми зараз побачимо. Їм смішно, мені тим паче смішно. Я, намагав... Я зараз буду на ваших очах намагатися повторити те, що, те, що роблять і вони зараз. Ти знаєш? Ну, це дуже просто. Це. Бачите, вони дуже виходить їхні танці. це й окуляри? Ну що? Шо? Чити. Ну, щось таке. Ну я думаю, це в кліпі. Режисер «Energix Production Андрій Зай зробить з цього просто чудові кадри. Зараз знімаємо кліпи своєрідного. Давай біом бьом. Мабуть, всі нас цікаво, чому я ходжу по місту з цим чудовим пристроєм, тому що я люблю гурт своєрідне. Я слухаю його завжди. Зранку вмиваючи ще, ще, зуби, снідаючи. Навіть коли в контакті сижу дівчатам чи спишу, я вибираю слова із треку своєрідного. А ще мені, знаєте, що подобається коля. Вацик він такий, не дуже. Сашка там на гіталі петляє, нормально. От. Люблю йти по місту, просто собі дивлячись на людей, показуючи всім свою магнітолу нову, який я крутий чувак. Тому що я люблю своєрідне. Своєрідне ролик. Ну, мене звуть Ігор. Вона знімає чудовий хлопець Андрій. Зараз не стане в Калюшу, і це буде нормально. Ой, нічого, Чудове місто, чудові правила. Слухайте гурт своєрідне, і ви будете завжди перші. Що мені щось Почекай, я мені фалтуч. что мне жизнь заворачивают? Все so, пригодно, все so, круто. Е. Йо, что случилось? Я-Биво Слоун. Я хочу сказать, что я репрезент по диск, Ну, я сейчас попробую добавлю, чуть -чуть. Давай, депущу. иди, иди, иди. Иди, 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 иди. він грає у якось красиво дорога лежи. Я знімаю Дувай. Кусай. What Come here. What? No. Yes, I am. Yes. This is my guys. This is my guys! What the f you Вс. Да ну трубы тут. А строим! Зараз незаконним путем ми їдемо зрібати на проспект Баблішка. Ваце, треба казати законним путем. Законним? О, точно, та да, блябаса. Головна форма, звісно. Законним путем. Ва це Шляхом. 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 Да. Біки баціна. Законним разів. чином, не підозрюючи ніяких каналах, ми вирішили ну, під постанови постанові Міністрів виїхати на проспект. Дозволяється легальний збір коштів за порушення правил дорожнього руху. Чим ми будемо займатися? Правда, воробів капітан? Правда, це, це остаточна тішення нашої ради. Ми так порадились і вирішили, що нам потрібно на дорогу, нам потрібно на харчі, нам потрібно на, ну, на пиво. Чи ні? Камон. Зараз ми візьмуємо товариша лейтенанта. Вадимов, Вадя. Вадимо, ад це інформація. Я ти буквально. Нікому не розказуйте, добре? Тому що Його професійні обов'язки не дуже входять до польова в компетенції того, що має відбуватися. Зараз вони підійде, як завжди фарш шайка. Приєд! Люби друзі. Щось дивно, не завжди робить буває. Я ж тобі кажу, получаємо права, з того. Айма кури, дивна. Просто треба чисті шуканися буває. І ти не кури. Андрюх, 20. Ти б ти курити всі. Чи ти хочеш, бля? Куричі біжуть, немає. Ви недовольні типу, я даєш останні. Недовольні. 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 І, Вацик, тоже не довольний. Не недовольний. І Васик, ти дожди, ти відаєш останні гроші. Давай, давай, Вацик. Паня, заникай за давай. Юна, девчина Юна, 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 не в, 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 в костюме, перестань ты, блин. Від Вородин. Від Вородин. Вородин. Від Вородин. Смородин. А что дальше? Не знаю, можно... Отворотин. Да, это я. В Ну, у нас зараз репетиція і другий день зйомок паралельно. Не всі учасники змогли прийти на репетицію, але репетиція триває. Зібралися в гаражі. Ну, ніби не погано. А, да, до речі, кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. І я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що все буде у нас. В, цьому, в піонерському таборі. Як в піонерському. Коли хтось спав, для нього такі звуки робили. Він і не встигав сходити в туалет. Тут треба бути 6. Ця калюжа це є дуже гарна калюжа. Чуєш? Відрюк. я так? Маленький йдеш. дуже маленький. Йде. А це ти сві... не давай, давай поїхали. Розкажи. Е -е -е -е, всім привіт. Так. Я досвідчений. Досвідчений. <ріх> калюжа. Калюжа стрибальник. Я стрибав у різні калюжі. Але хочу сказати, що Кам'янецька калюжа. Саме оця калюжа, найкраща. <ріх> давай. Алло, давай. То, бо вона прийгає, так? А хай бити коці, бо й дайдеться. Давай, давай. Кач, качка. Ще раз. Я взагалі не знаю, що за люди. Мене оточують. Хтось на мене дує бульками. Хто це такі? Тепер мої штані всі мокрі. Не можу. Мені треба додому. Бо все-таки штані мої мокрі. І діло це погане. – Хто ти така. Привіт, мене звати Вероніка. Я хочу сказати, що група своєрідне дуже чудова, в них драйвова музика, і вони дуже круті хлопці. Може, науч такий не дуже чуєш? ні, ні, дивися, зараз з ним… Чекай, чекай, не знімай. Опиши описати свою роль. Е, дівчини, чекай, тут не знімай, мені треба придумати. Це пробний, попробуємо як. Я собі спокійненько сьогодні спала півдня. Вона е, Мене в телефонний дзвінок мого телефону, що мене навіть дуже розізлило. Ці хлопці мене викликали їм на допомогу носити цей магнітофон. До речі, він тяжкий. Я ходила зад-вперед, їм допомагала, а вони на мене не болися. Я шуткую. Моя роль була не у цьому, моя роль носити магнітофон. Я взагалі себе дуже погано відчувала, але я вирішила їм допомогти, бо вони круті, Можна зняти нас. Давай, останній раз. Останній раз! Нарешті, щойно ми закінчили зйомки кліпу на пісню Улюблений трек чекайте його наприкінці цього літа. Будемо раді бачити вас на презентації. Також велике дякую всім учасникам, всім гарненьким, причудовим дівчатам, які приймали в цьому участь і були дуже-дуже дуже раді допомогти нам ось. Так, okay. Та буде видно цей? Не буде. Там, ну, тось, там ось, ось так. Гарно, Андрюш. Вже? Так. Да. Привіт. Е -е. Вам, в принципі, вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось, але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів, своїх комп'ютерів, телевізорів. Тому що ну, такий собі зв'язок через екран з вами. Тому що, ну, ви для нас дуже багато означаєте. І то пісня, і той кліп для вас, про вас. І так далі. Дивіться, кліп гурту своєї своєрідне на пісню Улюблений трек влітку. Сцена перша дубль старанні. Давай. Тільки гори, на которых іще не було. <здесь> <связано> <пуско> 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 Коля, ви вся. Візьми, він ніби. Ну що, я собі відпочивав в Карпатах, надіжно давав комарам кусати ноги всяким там бомкам, камахам. Але, як каже Ганс, кляті обов'язки. Я приїхав сьогодні виліз на ту кришу, але дозняли. Я дуже радий, що сподобалося всім зніматися нам в криші мого будинку. От, Адресу не скажу. Своєрідне виповнив одну з моїх мрій. Вони мене витискали на цю кришу, показали мені чудовий захід сонця. І я майже щаслива. Дивіться Я Хотіла сказати, дивіться просто. Um, кілька секунд тому ви, ви того не чули. Всі на цій криші плескали, тому що був знятий останній кадр кліпу нарешті. І наразі все. Чекаємо презентації, і ви чекаєте презентації не гірше, ніж ми. Вони думають, що сонце справжнє. <реш> <реш> Бач, як будути на фотографії. <реш> <реш> да. Можеш злазити. <плес> Ого. Ні, ні. Ей, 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 народ, знято, чуєш? Я не вірю. Віриш? Ні. Не вірить ніхто, але знято. Знято і почнеться на ним робота, і скоро вона закінчиться, і будемо дивитися. Ви, ми всі будемо дивитися. Чекаємо вас на презентації кліпу гурту своєрідне. Твій улюблений трек. Все. Фактично півроку ми жили на студії для того, щоб дописати матеріал. Разів 5 ми опускали руки і думали ну, його в баню, апаратура ламалась, замовляли нові деталі до комп'ютера. Дуже багато було нюансів. Кілька разів відмовлялися від того всього, хотіли наново все переписувати, почати все наново, але. Завдяки тим, що в інтернеті, так би мовити, нас аж іноді задовбували. Тим, що коли вже будуть записи, ми вирішили ту справу довести до кінця. Ну і здається, що довели. Принаймні залишилось дуже-дуже мало для того, щоб остаточні версії запису промо-альбому групи Своєрідне під назвою Почути вийшов і був почутен. Дякую, що дочекались ті, хто чекали.